По-перше, хочу нагадати, що працевлаштовуємо на роботу ми з вісімнадцяти років, тобто людей сімнадцять-шістнадцять років ми на роботу не беремо. Також ми не працевлаштовуємо людей старше п'ятдесяти п'яти років, якщо вони не мають відповідного досвіду на виробництвах, наприклад, на меблевій фабриці. Також дуже часто до нас звертаються чоловіки, які сподіваються, що ми вивеземо їх за кордон. Але ми не маємо такої можливості і не маємо бажання порушувати закон. Для людей, які не мають фізичного досвіду роботи, роботи ми не запропонуємо. У нас робота на виробництвах та складах. Так, ми навчаємо нашим професіям з нуля, але це не стосується людей, які не працювали фізично в своєму житті. Тим паче ми не маємо коротких підробітків на один-два місяці. За цей час на наших вакансіях ви тільки пройдете повноцінне навчання і почнете дійсно добре заробляти. Маленьке нагадування: не забувайте відкривати очки та бачити, що це робота у Литві.